З макаронних виробів можна готувати не тільки другі страви, але й різноманітні смачні супи. Вимиваємо філе, кладемо в каструлю з водою для варіння протягом 25-30 хвилин. Знімаємо пінку. Після чого витягуємо куряче м'ясо та ріжемо на невеликі шматки. Потім знову додаємо його до бульйону. В киплячий бульйон додаємо нарізану брусочками картоплю. Солимо, варимо близько 7-10 хвилин. Поки картопля вариться, очищену цибулю нарізати соломкою, моркву також нарізаємо соломкою. В розігріту сковорідку наливаємо пару столових ложок олії. Моркву й цибулю обсмажуємо разом на сковороді протягом 4-5 хвилин. Підсмажені овочі додаємо в каструлю. На цьому етапі додаємо вермішель, сіль, перець, лавровий лист. Проварюємо до готовності. Подаємо на стіл у глибоких тарілках, для аромату посипавши зеленню. Отже, починаємо ми з того, що промиваємо м'ясо і нарізаємо його невеликими шматочками. Потім заливаємо його водою, трохи солимо і варимо протягом приблизно 1,5 години. Тепер очищену цибулю дрібно кришимо, очищену моркву натираємо на середній терці, очищену картоплю нарізаємо дрібними кубиками. Далі суху чисту гречану крупу прожарюємо на сковорідці. Після цього обсмажуємо цибулю на сковорідці в олії до золотистого кольору. Потім додаємо моркву і обсмажуємо її разом з цибулею. Коли м'ясо звариться, додаємо в бульйон підготовлену картоплю. Коли м'ясний бульйон закипить, додаємо в нього прожарену гречану крупу і варимо нашу масу хвилин 10-15. По закінченні цього часу додаємо в бульйон обсмажені цибулю і моркву і варимо суп до повної готовності. В кінці варіння додаємо в суп перець, лаврушку, дрібно порублену зелень. Кількість води можна зменшити або навпаки збільшити за вашим бажанням, в залежності від того, густий або більш рідкий суп ви хочете отримати.